У цьому випуску програми «Дитячий футзал» дивіться: огляд 11-го туру на Кубок президента УДЮФЛ, п'ятірки кращих гравців по кожній з ліг, рейтинг найкрасивіших голів 11-го туру, чемпіонат України з футзалу серед дівчат, підсумки відбіркового етапу серед команд 2002-2003 років народження. Окрім хлопчаків, футзал стрімко набирає популярності і серед дівчат. Це довів відбірковий етап чемпіонату України з футзалу серед дівочих команд 2002-2003 років народження. Спробувати свої сили у національній першості вирішило 16 команд. Як бачимо, охочих піти шляхом кращої футзалістки світу 2009 року Аліни Горобець зовсім немало. Усі команди були поділені на три групи, а матчі відбувалися у Кобеляках, Шполі та Гребінці. У фінальний етап змагань, який відбудеться у травні 2015 року, пробилися такі колективи: Вікторія, місто Конотоп, Сумська область, КДЮСШ, місто Славутич, Київська область, Пантери, місто Умань, Черкаська область, Колос, Городенка, Івано-Франківська область, Лідер, Кобеляки, Полтавська область, Ніка, місто Полтава, Жайвір, місто Шпола, Черкаська область, Фортуна, селище міського типу Шевченково, Харківська область. Не обійшлося й без несподіванок. Дівоча команда незмінного чемпіона останніх років біличанки НПУ посіла у своїй групі останнє місце. Втім, радимо дівчатам не засмучуватися, а наполегливіше працювати на тренуваннях, адже у них все ще попереду. Тим паче, що перед очима є приклад старших гравців з основної команди, які не знають собі рівних на теренах нашої держави. 7 та 8 лютого відбувся 11-й тур Кубку УДЮФЛ, в якому вже проходили матчі 1/8 фіналу в наймолодшій лізі. Деякі поєдинки видалися дуже напруженими та завершилися в нічию, а переможці були визначені в драматичних серіях післяматчевих пенальті. У найстаршій лізі Прем'єр DC здобуває першу перемогу в матчі проти дівчат з Арсеналу. А в лізі 2004 року молодші вихованки Арсеналу відігралися на команді ДЮСШ Дергачі. Тепер про це та багато іншого більш детально.
У найстаршій лізі відбулося 4 поєдинки. Прем'єр DC нарешті здобуває першу перемогу. Дісталося дівчатам з Арсеналу. Після дівчат прем'єру протистояла команда «Енергетика». Гра видалася дуже напруженою та завершилася нічиєю 4-4. ДЮСШ 13 підтвердили свій статус лідера та розбили команду «Авангард ХСС» з рахунком 14-0. Перша нульова нічия на турнірі зафіксована в матчі ДЮСШ 16 «Енергетик». Символічна збірна 11-го туру у лізі 2000 року. Воротар Яковлєв Олег «Енергетик» надійно захищав ворота в матчах проти Прем'єра та ДЮСШ 16. Проти останніх зберіг свої ворота сухими. Захисник Тарасова Владислава «Арсенал» дівчата надійно та самовіддано стояла в обороні в матчі проти Прем'єра. Дає старт всім атакам своєї команди. Атакувальні гравці Возжаєва Христина, «Арсенал» дівчата, бере активну участь як в обороні, так і в атаці своєї команди. Відзначилася забитим голом ворота Прем'єра. Жданкін Артем, ДЮСШ 13, допоміг команді здобути чергову перемогу, віддав не одну гольову передачу та сам відзначився хет-триком. Жидких Олексій, Прем'єр ДІСІ, значно підсилив гру Прем'єра в атаці та приносить команді результат. В двох матчах забив 6 м'ячів. У лізі 2001-2002 років відбулося два цікавих поєдинки. Лідер групи «Авангард ХСС» вперше в сезоні поступився. Незважаючи на ігрову та територіальну перевагу, суперник, команда «Чемпіон», була більш успішною в плані результативності. Рахунок 6-4. В іншому матчі ДЮСШ 8 мали шанс посісти четверту сходинку, яка дає можливість позмагатися за бронзові медалі в лізі. Але «Торпеда» перемогла з рахунком 4-0. Символічна збірна 11-го туру у цій лізі – це Кобзар Віктор «Торпеда». Він надійно стояв у воротах в матчі проти ДЮСШ 8, здійснив багато чудових сейвів та зберіг свої ворота сухими. Захисники Клементів Єлісей вигравав єдиноборство, самовіддано працював протягом всього матчу проти чемпіона. Атакувальні гравці Репренцев Владислав активно діяв протягом всього матчу, часто загрожував воротам суперників. Стефанцев Артем Торпеді відзначився хет-триком, чим приніс своєму колективові перемогу. Іванов Руслан, чемпіон, активно бере участь майже в усіх атаках своєї команди. В матчі проти «Авангарду ХСС» забив 5 м'ячів, чим допоміг здобути перемогу 6-4.
У лізі 2003 року відбулося 5 поєдинків, в яких за великим рахунком прогнозовано перемогли фаворити. Моноліт переграв юніор з Пісочина 7-0. Донцов Данило поділився однією з награних комбінацій.
Тренер сказал, ну, что там один человек делает вид, типа он будет бить, но он становится в стенку. Ну, а я скидываю там игроку, который стоял возле штанги, ну, и он скидывает вот этот, который стоял возле стенки.
Лише в матчі ДЮСШ 1 «Газовик» видалася наднапружена боротьба через непоступливість та чудову гру воротаря перших. Газовик мав ігрову та територіальну перевагу, але реалізувати її часто не вдавалося. Гравці ДЮСШ 1, на відміну від газовика, своїх моментів не марнували та використовували помилки суперників. У тайм-ауті тренер газовика Віктор Собків знайшов слова, щоб мотивувати своїх підопічних. У результаті вольова перемога газовика 6-4, вирвана на останніх хвилинах. Гравець ДЮСШ 1 Михайловський Данило зізнався, що не вистачало його команді для позитивного результату.
Ну, мы очень много защитников, ну, нападающих соперников не держали, и в итоге они убегали от нас и забивали. Ну, тяжело было, соперник тяжелый. Ну, в пас игра не получалась. В итоге проиграли.
Символічна збірна у лізі 2003 року. Воротар Архипчук Кирило ДЮСШ 1 здійснив багато чудових сейвів в матчі проти газовика. Захисник Овсянніков Денис ДЮСШ 8-2 надійно зіграв в обороні, часто розпочинав атаки своєї команди та сам забив 6 м'ячів. Атакувальні Донцов Данило Моноліт брав участь майже у всіх комбінаціях своєї команди та сам забив два голи. Колоколов Олександр, Татьянко Руслан, обидва газовик, найбільше виділялися в складі своєї команди, відзначилися високим коефіцієнтом точних передач та наприкінці матчу принесли перемогу газовику. У лізі 2004 року було зіграно 5 матчів, серед яких команди «Квадр» та ДЮСШ 8 грали перенесений матч сьомого туру. Амбіційний та перспективний «Квадр» зазнав єдиної поразки в групі від не менш перспективної команди ДЮСШ 8 з рахунком 2-8. Перед цим «Квадр» переграв ДЮСШ 9, а ДЮСШ 8 наступного дня переграли «Моноліт» та зайняли першу сходинку в своїй групі. Ще в одному поєдинку дівчата з «Арсеналу» не залишили шансів команді ДЮСШ «Дергачі» 7-2. Символічна збірна 11-го туру воротар Васичко Катерина, «Арсенал дівчата», багато разів врятувала ворота своєї команди від голу, завдяки чому не залишила шансів хлопцям бодай на нічию. Захисник Овсянніков Денис ДЮСШ 8 старанно відіграв в обороні в обох матчах та приймав активну участь в атаках своєї команди. Атакувальні Каменецький Мамет «Квадр» завжди був на вістрі атаки, чим приніс перемогу в матчі проти ДЮСШ 9 своїй команді.
Пономаренко Денис, ДЮСШ 8, активно працював на колектив, боровся за всі м'ячі, забив 4 м'ячі в ворота Квадро та один гол ворота Моноліт. Шопіна Анастасія, Арсенал дівчата, розривала оборону суперників, забила 5 голів, чим допомогла команді здобути перемогу. У лізі 2005 року «Металіст» в заключному турі не збавляє обертів та перемагає команду «Арсенал 2006» з рахунком 15-2. А ось «Арсенал 1» та «Арсенал 2» 2005 року свої матчі виграли та покращили турнірні положення перед матчами плей-офф. ДЮСШ 16 в разі перемоги над «Арсеналом 2» могли зачепитися за восьму сходинку, але поступилися в напруженій боротьбі 3-4. Символічна збірна 11-го туру у цій лізі виглядає таким чином. Воротар Крапивцов Владислав, «Металіст», надійно відстояв у воротах в матчі проти «Арсеналу 2006», часто рятував свою команду від забитого голу. Захисник Обінає Самуель, «Металіст», зупиняв атаки суперників та розпочинав атаки своїх партнерів. Ще й відзначився хет-триком. Атакувальні Чередниченко Денис, «Металіст», створював багато моментів для партнерів та сам відзначився дублем. Кайдалов Данило, ДЮСШ 16, був найактивнішим в матчі проти «Арсеналу 2». Забив два м'ячі, чим майже вивів свою команду в плей-офф. Кран Максим, «Арсенал 2», був найактивнішим в складі своєї команди, чим приніс перемогу 4-3. У наймолодшій лізі розпочалися матчі плей-офф, та деякі з них завершилися дуже драматично. Команди «Металісту» 2006 року без особливих труднощів здолали своїх опонентів. Також впевнено перемогли ДЮСШ 1 та збірна Харківської області 1. У матчі ХСС проти «Металісту» 2007-2 перші повели в рахунку 2-1 ще на початку першого тайму. Як не старалися футболісти «Металісту» зрівняти рахунок, та воротар ХСС Олександр Юсков був на висоті в той день. ДЮСШ 8 та ДЮСШ 4 при дуже рівній грі в основний час не виявили переможця. Матч завершився 3-3. У серії післяматчевих пенальті точнішими були гравці ДЮСШ 4. «Арсенал 2006» завдяки чудовій грі та двом забитим голам свого воротаря Глущенка Всеволода вели в рахунку проти «Металісту» 2007-1 наприкінці матчу 2-0. Але неймовірне бажання гравців «Металісту» вилилося в два забиті м'ячі та дозволили їм перевести гру в футбольну лотерею, де точнішими були саме гравці «Арсеналу». Герой поєдинку воротар «Арсеналу» 2006 Глущенко Всеволод розповів, як він готувався до цього матчу.
Ну, мы уже под конец подустали, я уже ждал этих серий пенальти. Я не знал, но я думал, что с первых минут будет серия пенальти, потому что мы шли на равных с ним. Но я люблю серии пенальти, я там прыгаю, там мячи ловлю.
В останньому поєдинкові 1/8 фіналу зустрічалися Арсенал 2007-1 та Енергетик. Енергетик на початку другого тайму повів у рахунку та до останніх хвилин тримав свої ворота в недоторканості. Але велика жага до перемоги та удача допомогли Арсеналу спочатку зрівняти рахунок та після цього вирвати перемогу 2-1 на останній хвилині матчу. Символічна збірна чвертьфіналу ліги 2006 року. Воротар Юсков Олександр, ХСС, весь матч проти Металісту 2007-2 був максимально сконцентрований та не раз рятував свою команду, чим і допоміг досягти перемоги 2-1. Захисник Власенко Ярослав, збірна Харківської області 1, надійно відіграв в обороні проти ДЮСШ Дергачів, чим суттєво допоміг своїм партнерам досягти перемоги. Атакувальні Косіченко Єгор, ДЮСШ 4. В матчі проти ДЮСШ 8 був постійно в центрі уваги та націлений на ворота суперників. Забитим голом приніс успіх своїй команді. Долгуля Максим, ДЮСШ 1, був найактивнішим в складі своєї команди, забив два м'ячі, чим допоміг перемогти Торпеду. Романцов Марк, Металіст 2006-1. Впродовж всього матчу був націлений на ворота суперників та не зупинявся ні на хвилину. Забив 4 м'ячі та віддав багато гольових передач.